Місяць без курсу в листопаді 2022 року. Коли буде і що робити в ці дні? Бувають дні, коли ми намагаємось зробити важливі справи, але в нас нічого не виходить. Ми призначаємо зустрічі, на які запізнюємось, намагаємось зробити важливі дзвінки, але ніхто не підіймає слухавки. Плануємо список справ, та все йде не за планом. Дуже часто такі невдалі періоди припадають на певний час, який називають місяць без курсу або холостий місяць, неефективний або сплячий місяць. Місяць без курсу – це період в декілька годин, коли він переходить із одного знаку в інший та не робить жодного аспекту з планетами. Це такий час невизначеності, неефективності. Тож під час холостого місяця не треба робити щось дуже важливе. Наприклад, не треба брати участь у перемовинах, вирішувати важливі питання, влаштовуватись на роботу, проходити співбесіду. Не рекомендовано вирушати у поїздки, робити великі покупки та операції з нерухомістю. Не бажано вступати в шлюб, робити операції та уколи краси, здавати аналізи та проходити медичне обстеження. Можна не дочекатись бажаного результату, або справа дуже затягнеться і зависне надовго, а ви будете відчувати розгубленість, роздратування та небажання щось робити. Тож краще заздалегідь подивитись, в які дні буде місяць без курсу, та нічого серйозного не планувати в цей період і не вимагати багато чого від інших людей. Добре, якщо цей період випадає на ніч і можна просто його проспати, але буває він і в найактивніші години. Тож для вас місяць без курсу у листопаді 2022 року за київським часом. 12 листопада від 0:28 до 2:28 до 22 ночі. 14 листопада від 12:40 до 14:47. 17 листопада від 2 годин ночі до 3 годин ночі. 19 листопада від 10:46 до 12:57.
21 листопада від 13:14 до 19:15. 23 листопада холостий місяць буде від 20:15 до 22:15. 25 листопада від 21:21 до 23:18. 27 листопада від 22:11 до 28 листопада 0 годин. 29 листопада від 8:53 до 30 листопада 2:15 ночі. Тож в такі часи краще займатися буденними справами або відпочивати. Бажаю вам спокійного та мирного листопада.